Військовослужбовці польового вузла зв'язку військової частини «Польова пошта В3948» міста Золочева висловлюють слова щирої вдячності за активну громадську позицію, моральну та матеріальну підтримку Збройних сил України Джулі Ярославу, ТзОВ «Дунайпак» директору Шаповалову Юрію, ТзОВ «Грейнпласт» керівникам Капку Анатолію та Гупаловському Роману, ДП «ЛР Інтернешнл Україна» директору Джулі Тетяні, Сембаю Тарасу, Драп'ятому Володимиру, Кривуцькому Василю, Буцій Ірині, Сич Назарію, Галушці Назарію, Сембаю Павлові, Бойку Сергію, Налужному Степану. Ваші людяні вчинки дають нам міцну віру у майбутнє нашої держави і допомагають військовослужбовцям не почувати себе покинутими.